Всім доброго здоров'я. Так, е, був заказ на три нуклеуси українських. Е, на три нуклеуси на полурамку українську з двома корпусами. Тобто один корпус полурамка українська і другий корпус полурамка українська. Нижній корпус, там дно з корпусом суцільне разом, тобто дно, дно нез'ємне. Ну, зараз я покажу. Є ось дах, дашок, от, вентиляційний отвір під дахом. Ось він такий ось. Зрозуміли, да? Піддашник є в комплекті. Ось такий піддашник. Колб, корпус полуукраїнський, полуукраїнський. Це на шість рамок. На шість рамок цей, цей нуклеус. На шість рамок. Комплект рамок. Комплект рамок, ось такі полуукраї... полуукраїнська рамка. Ну, це рутовська рамка, тільки верх-низ український. Ось. І, ну, і ще десять рамок українських заказали до, до комплекту. Ну, десять українських рамок. Там треба людині. Ну, це верх-низ. Тобто, так. Один корпус ось, ось знімаємо на шість рамок і другий корпус. Ну, другий корпус дійсно є, є прильотка. І бачите, ось як сітка посередині зроблена. Тобто дві заготовки, там, зараз переверну, покажу. Дві заготовки, зроблений паз їх і набита просто сітка. Ну, для кращої вентиляції, щоб було. Такі нуклеуси ось на шість рамок, ручки є, тобто легенький, гарненький. Так, візьмемось. Зробив сьогодні рамочки, попробуємо, стають чи не стають. Ну, якби зазор є тут, бачите, ось. Зазор є. Так, зазор є. Ну, ось він. Ставимо його ось сюди. Зараз я їх запакую, і завтра я їх відправлю. Відправлю я їх. Оп. Конструктор.
Ну, ось так він виглядає. Три штучки. Кому сподобалось, ставимо лайк, пишемо отзиви, коментарі. Кому, кому потрібно такі нуклеуси, номер телефона знизу або в відео. Знизу в описанні, в описанні під відео. Ну, все. До побачення. Хай щастить. Всім добра.